Добрий день, кумасенько, голубонько мила.
Здоровенькі будьте, лебідонько сиза. Муа, муа, муа. А де ж це ви, моя рідна, 3 дні пропадали? Бідні ваші поросята з голоду кричали.
Щоб у вас, моя пташино, нічого не боліло.
Дай Боже.
Їздила я, моя рибко, у гості до сина.
А я думаю, чого б то дід ваш так радіє. П'яний лізе по тині, коли звечоріє.
Но ви бачили чи ні? Паразит і крапка.
Паразит, кумо.
Не везе мені в любві. Бідна, як та гапка.
А кому воно везе, що там і казати? Де у наші ті роки та й любові взяти? Ой, ну а як там ваш синок? Вчиться, чи працює, чи бува не одружився, чи ще парубкує, га, кумо?
Ой, людоньки, що й казати?
Ага.
Синочок на славу.
Похресник.
Вибирає городянок, шука собі пару. Таке бідне похудало, мучить та наука, а стипендії малі, то аж сині вуха.
Чого? Ти ба. То оце ви забарились, у синочка були.
Цілий тиждень збиралася, сумки пакувала, сама теж причепурилась, стала, як та пава.
А то, ну да. Ви пава.
Одягнула я пальто, меха аж до пупа.
Ого.
Губи ярко навела, напудрила вуха, брови так намалювала, наче у салоні.
А що вам добро було? Ой, лихо.
Ще й чоботи одягнула, цокають, як коні.
Ой, лишенько.
Зарубала я три півні, яєць назбирала, молоко перне в пляшки я поналивала.
Оце да. Добре, що маєте корівчину, годувальницю, кум.
Грушки, яблука, сушню, варення, тушонку, меду баночку взяла, купила згущенку, до півночі пакувала сумки для синочка, бо воно ж на чужині, там їсточки хоче.
Ой. А де ж син ваш, моя пташко, науки вивчає? Чого рідко так додому, до вас не вчащає, га?
Що я буду вам казати?
Що?
Не раз голосила, закинула лиха доля, аж в Козятин сина.
Чого?
А Козятин, це ж буде. Що за заграниця? Кумо, чи це може той Козятин, де є залізниця, га?
Ой, Козятин, то це так, просто, по сільському. А Козятин, моя рідна, то по городському. О, сіла в лінцях я в автобус, пальто розстібнула, сонце гріє у віконце, то я й задрімнула.
Ой, кумасенько моя, лихо мені з вами. Вас могли ж там обікрасти, допоки ви спали.
Та я лишень одним оком трішки задрімала.
Ой, знаю я вас.
Чую, стукає хтось збоку, щоб я вже вставала.
О, а я що казала? Ага.
Стоїть шофер наді мною, руки у нігролі.
Ви що?
Виходь, бабо, із салону, поломка в моторі.
Чого? Ти ба?
Я як сплеснула руками, та як закричала, чого раніше не збудили.
Ну да. Ну, ви, кумо, і роззява! Що ж ви далі та й робили із тими сумками? А у область як дістались? Ой, лихо мені з вами.
Ой, вийшла я серед дороги, із сумок шлагбаум.
Ну, а це що ж?
Руки ставлю добре в боки і усіх спиняю.
Нащо? Ага.
Станьте, станьте, зупиніть!
І що, кум?
Тут несеться крутий джип.
Джип.
Номера сім'йорки.
Сім'йорки.
Я на бампер йому. Аж пищать колодки.
Оце да. А кажете, що слабі.
Поскладали ми сумки в кожанім салоні.
Рабі сумки в кожанім салоні.
Мчались мене, наче вітер, як степові коні.
А то.
Розказала по дорозі я про сина і діда, і про те, що на всю владу є в мене обіда.
А ото, це ж ви люди. Ото. Не вас, кумо, одної, у мене теж на ню є обіда. А він що, кумо?
Ой, Боже. А він мовчав та блимав.
Ой.
Трішки зашарівся.
Ой.
Здумав мене на зупинці висадить відразу.
Але ж вас не збудеться, ви ж добра зараза. Ви ж чого як захотіли, того і доб'єтесь. Це ви з виду такі добрі, не вірте, люди. Вдома ж з дідом б'єтесь, б'єтесь, отак і скажіть.
Кумо, я за руль йому вчепилась, в очі заглядаю.
Га! Ой, лишенько.
Везіть мене на вокзал, города не знаю.
Шкода мені чоловік, зрання мав халеп.
Та нічого йому не стало.
Угу.
Скривив він щелепу, привіз мене на вокзал, сумки викладає, на прощання мені руку міцно потискає.
Ну. Ой. Скільки ж грошей він узяв за оте возіння, та й вислухать вас в дорозі треба мать терпіння, кумо.
Ой, які гроші! Бог із вами, я їх не давала.
А що, кумо, натурою?
Ой, кумо, як глянула на часи, то мало не впала.
Чого?
На Біжать хвилини, секунди спливають. Електричку на Козятин уже відправляють.
Ой, лихо, що ж ви робили, кумо?
Я сумки ті забрала, темпу набираю, турнікети на льоту грудьми відкриваю.
Ага. Ага. Оце так.
Електричка вже моя темпу набирає, а дебелий чолов'яга прапорцем махає.
Ага.
Що ти робиш, паразит?
Паразит!
Хіба ти не бачиш?
Ну не кажіть.
Мама їде до синка, везе передачу.
Ну да.
Кумо, вона їде, я біжу, догнати не можу.
І я. Ой, лихо.
І кричу: остановіть, бо на рельси скочу.
Та й Бог милий від вас, кум.
Ой, лихо, електричка, чух та чух, і ніби сміється.
Ну. Ба.
Гу-гу!
Ого.
Хто не знає Наді Теклі, вона не здається.
Правильно, кумо, не здавайте.
Вона їде, я біжу.
Ваші ж ноги болять.
Ой, кумо! Чух-чух-чух-чух-чух-чух. Гу-гу! Руки простягаю. Люди добрі, зупиніть! Мене син чекає.
Ой.
Ой, обірвалися ручки у сумці з харчами.
Ой.
І побігли гіркі сльози у мене струмками.
Ой, біда ж вам та й біда. Ви ж моя голубка. Треба було підождать, сісти на наступну.
Та воно ж не жде.
Чого?
У сумочці для синочка ковбаска ж везеться.
Ковбаска.
Воно ж бідне дожидає, мамцю виглядає.
Ага.
Хіба той, що у кабіні, та й дітей немає.
А хто його, кумо, знає?
Не спиняюся й біжу, ходу набираю і кричу йому, кричу: зупинись, вмираю!
Ще біжу. Оце да.
Тут усе як затріщить, та як загуркоче, іскри рельсами дзибали, вагон ледь не затріщало, запищало, електричка стала.
Ой. Ой, Господи Боже мій. Оце напасть. Стала електричка.
Я ж підбігла до вагону, на порозі впала.
І що, кумо?
Бігли яйця по перону, банки цокотіли.
А то. Оце так.
Запхнув мене в електричку мужчина щосили.
Бідний мужчина.
Я ж бо жінка не маленька, є що піднімати.
Бідний ваш дід.
Ще й на клятій тій платформі не вмію цибати.
Бо треба було валянки взувати.
Ой, кум, впала долу і лиш зуби посчитала.
Та ви що? Вибили зуб.
Нє, кума, як летіла, так злякалась, Що аж
А що? Не кажіть при людях, не позорте, кумо!
загикав.
А, хвалити Бога, загикав.
Позбігались добрі люди, мене піднімали.
Ой, добре, що є такі люди. Ой, бідні люди.
У вагоні посадили, ще й водички дали. Їду, кумцю, і цвіт, ще й пісень співаю.
Цвіте. О, що зліто з розуму.
Пасажири ті на мене скоса поглядають, а мені оте усе до самого боку.
Ото те.
Їду сина навістити за цілих півроку.
Ой, кумасенько моя, вас де не посій вроде, та живіть, як усі люди.
Ой, так не виходить.
То вас завжди так.
Ви теж не прикидайтесь, як оте ягнятко.
Чого?
Є у вас гроші, і талант, і залізна хватка.
Які гроші? Бог із вами, мізерна зарплата.
Та мені хоч не брешіть.
Що?
Люди мають знати, за які такі заслуги на екран попали і на нашу всеньку область віршики читали.
Що? Ой, дивлюся я на вас, аж серце сміється.
Ну,
Бо, кумасю, ваша зависть та й жабою зветься. Запросила секрет Ганя без жодного блату.
тож побігли в телевізор себе вихваляти.
Ой, не знаю, чи хвалила і що я казала, а тих камер так злякала, що теж загикала.
Ой, не дуже ви гикали, коси розпустили, говорили, говорили.
Ой.
Де ж ви взяли сили?
Цілу ніч моя рідненька оком не стикнула.
Ну.
І самісінького рання, нікому не кажіть, у салон гальнула. Там красили і мастили, кучері крутили, і справжнісіньку красуню із мене зробили.
Ой.
Приїхала до Вінниці, адреси питаю, і летю на той ефір, що казать не знаю.
Ну, і що?
А там, кумцю, такі хлопці.
Хто? Ой, хлопці.
Ой, хоч води напийся.
Ой.
Треба силу волі мать, щоб в них не влюбиться.
Мене нема.
Ой, посадили там мене, чаю наливали, про життя наше сільське гарно так питали.
Ну.
Ой.
Та яке оте життя? Робота, городи, то корова, то свиня, то дід п'яний ходе.
Ой, кумасю, помовчи, грече з вашим дідом.
Чого?
Як мене там зустрічали, гостили обідом, на автобус провели, руки цілували, щоб ті гарні добрі люди всі здоров'я мали.
Обід. Руки.
А удома як Петро став вас зустрічати?
Ой, мусила я аж три ночки на мішечках спати. Зрівнував мене Петро до того екрану. Називав мене артистка, чи з дуру, чи з п'яну. Мішки муляли у боки. Та я не журуся. Хтось за мене порадіє, а хтось посміється. Хто від злості зеленіє, кумо, тому не минеться. Я усім тим балачкам більше не дивую. Хай говорять на здоров'я, значить, ще живу я. От такі сільські жінки ми. Радість нам чи горе, можем все ми пережити, посунути гори, як колись писав Некрасов про жінок російських, він тоді ще не зустрічав жінок українських.
Ото мені добре діло коня зупинити. Хай попробує хто інший поїзда спинити. І побитись вдома з дідом, на концерт гайнути, наварити й напекти, хазійками бути.
Вас вітали дві подружки, куми- щебетушки.